Друзі, я сьогодні в Sinsay іду в відділ товарів для дому. Хочу вам показати таку тарілку з ялинками зелену. двісті шістдесят дев'ять ціна. Є такі ємності для зберігання з кришечкою. Кришечка е, ялинка. Ця сто вісімдесят дев'ять, така сто шістдесят дев'ять. Є ось така у формі ялинки теж сто сорок дев'ять. Ємності для їди ось така зелена сто шістдесят дев'ять. Є сіра теж сто шістдесят дев'ять. Ємності на каву, чай. Ось такі двісті дев'ятнадцять. Ці теж по двісті дев'ятнадцять. Формочки для морозива у формі клубніки по сорок дев'ять гривень. Зараз на акції. І тепер з'явилися такі ємності у вигляді гарбуза. Цей двісті дев'ятнадцять, такий триста тридцять дев'ять. Є ось такі двісті дев'ятнадцять. А який посуд є? Ось такі, такі тарілки по сто дев'ятнадцять. Є ось такі двісті шістдесят дев'ять у вигляді будинка. Є такі з, з ялинками сто дев'ятнадцять. Такі тарілки по сто шістдесят дев'ять.
Ці тарілки по сто шістдесят дев'ять теж. Така салфетниця у вигляді сніжинки, срібна, дуже красива. Ціна сто сорок дев'ять. Покажу вам її ближче. Є ще у вигляді золотої сніжинки, теж сто сорок дев'ять для салфет. Є ось такі листочки по сімдесят дев'ять. Дуже цікаво. І ось такі листочки по чотириста п'ятдесят дев'ять. На сіль перець у вигляді лимонів сто дев'ятнадцять. Є такі рушники вафельні. Люблю використовувати на кухні. Ось є такий біжевий колір, таких трьох кольорів. І в такому поєднанні. Є ось такі. Ці сто дев'ятнадцять, ці по сто шістдесят дев'ять ось такі, а ці ось ці, ці по двісті дев'ятнадцять. Три штуки. Є ще такі. Покажу вам ближче. Ну, є такі різні у формі гарбуза. Ось ця триста вісімдесят дев'ять. Є ось такі по сто вісімдесят дев'ять ці, ці по двісті шістдесят дев'ять. Є у вигляді конфети.
двісті тридцять дев'ять. Є ще такі е, на торт по сто тридцять дев'ять підставки з клубничкою. Ємності такі теж у вигляді гарбуза, це, напевно, для запікання. Вони по двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі. Є такі чесникодавки по сто дев'ятнадцять. І ложка на морозиво срібна. Я ще бачила таку золоту, є ще така золота ложка на морозиво. Ціна сто дев'ятнадцять. Прикольно. І це я завжди люблю дивитися, будиночки, підсвічники сто дев'ятнадцять. Ось такий будиночок сто сорок дев'ять. Є такий сто шістдесят дев'ять його ціна. Такий сто дев'ятнадцять. Ну, є ось такі по чотириста п'ятдесят дев'ять. Друзі, це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.